Це я тоді тільки пробувала працювати як кінезіолог і так хотіла для всіх тестувати, як це. У мене тренер по фітнесу казала, ну, кажу, Оля, є алергія? Вона, та ні, нема. Ой, в мене є алергія, я з самого дитинства, в мене таке є, я не можу там ні рум'янами себе наносити, ні кицьку до себе там нічого притуляти. Саша з небритий до мене чоловік навіть не підходить, тому що саме маленький контакт з щетиною або хутром, те, що колюче, визиває покрасніння, сип, яка проходить через 20 хвилин, але це дуже некомфортно. І всі там стараються мене оберігати, але давай спробуємо. І ми теж зайшли просто в ситуацію, коли це було, вона згадала, що їй було 4 роки, її дідусь обнімав. Дідусь, неголений дідусь, просто обнімав. І вони це було дуже неприємно, вона не змогла так само себе відстояти. І ми так само зайшли, я просто спитала теж геніальне просто питання Саші, всім рекомендую, чи була там загроза для життя. І коли вона зрозуміла, що життю нічого не загрожувало, а все інше можна пережити, знайшла, як з цим справитися, зрозуміла така опитом, о, а мені вже не больно, це прям в сеансі відчувається, мені вже не больно і мені це ніякого дискомфорту, я можу за себе постояти. І я попросила її подзвонити мені там через день, через день. Вона мені подзвонила на наступний день і каже, такого не може бути, це чудо. 20 років це було, я від цього страждала, а вчора я так себе терла, каже, я бігала, дивилася постійно в зеркало, я Сашу попросила не голитися, і в мене сипу немає. І з того часу я її бачила не так давно, вже скількись років пройшло, в неї це більше ніколи не повторювалося. Так що жити без препаратів, жити вільно, жити класно – це завжди можливо. При тому, що кожен розрішений конфлікт виводить нас ще на глибину відносин.